Всім привіт! Е, Зараз я вам покажу, як зробити свою першу програму. Е, Для цього вам необхідно натиснути New Project. Далі е, дати якесь ім'я своїй програмі. Наприклад, е, My, my е, First м, Project. Далі а, ви можете обрати будь-яку папку, куди ви хочете е, зберегти ваш проект. Ну, у мене залишиться ось так. А що стосується language, ми обираємо Java і нічого тут не додаємо, а, бо Kotlin або Groovy H T M L нам зараз не потрібні. А, Далі, далі Build System. Ми будемо працювати з IntelliJ IDEA, Maven і Gradle нас зараз теж не, не дуже цікавлять. І а, версія J D K. Ми з вами встановили вже дев'ятнадцяту. І а, що стосується Create Git Repository, то коли ми з вами дійдемо до теми Git, е, я буду про це розказувати. Натискаємо кнопку Create, і у нас одразу створився новий проєкт. Е, яка в ньому ієрархія? Е, головна папка My First Project, далі йде папка Idea, вона зараз нас не дуже цікавить. І е, завдяки новій е, J D K дев'ятнадцять у нас у папці S R C, е, тобто source, одразу присутній клас main. Ось клас main, і е, в якому вже одразу є таке, клю- е, є таке ключове, е, як Hello World. Е, дивіться, на що нам треба звернути увагу, але про це ми з вами дізнаємось дещо пізніше. Е, ключове тут: ми одразу будемо працювати з вами у класі. Клас перший, який створила програма, називається е, main. Е, далі е, ми будемо працювати з вами в методі main, е, static void main е, з параметрами string args, і нам будуть необхідні методи print та println. Е, Це перше, що нам треба запам'ятати. Тема методи, коли ми з вами її бу- будемо розглядати, буду розказувати більш детально, що з себе е, буде м, представляти метод, але це- про це ще дуже-дуже раненько. І що тут нам необхідно? Е, Println е, – це метод, який виводить у консоль якесь сповіщення. Тобто ми можемо виводити або змінні, або певні меседжі. І тому, коли ми з вами натиснемо зелен- е, зелену кнопку Play або Run, у нас у консолі з'явиться повідомлення про те, що е, у нас е, виводиться повідомлення Hello World. Все. Це все, що нужно, е, ну, треба знати для створення першої програми, яку створює сама I D E. І що ще нам необхідно? Для того, щоб створити новий клас, новий клас ми е, натискаємо на папку S R C, натискаємо праву клавішу миші, е, наводимось на New і обираємо Java клас.
У Java класі ми пишемо, наприклад, е, my first е, class, і у нас одразу створюється клас. І дивіться, щоб е, не копіювати е, рядок main, метод main, щоб нічого не, не додавати, е, в IntelliJ IDEA є певний плюс. Тобто ми можемо з вами е, або написати е, маленькими буквами P S V, Public Static Final, або написати е, просто M A, і нам одразу е, пропонується метод main. Ми натискаємо Enter, і у нас одразу створюється цей метод. І коли створюється цей метод, у нас є можливість запустити його на виконання. Кнопочка Play і кнопочка Play. Е, Далі. Як працює метод е, print? Е, Не треба запам'ятовувати усі, усю цю е, довгу плутанину. Нам достатньо написати S O A T, навіть достатньо написати S O і натиснути Enter. І у нас одразу метод, метод println створюється. Println, е, він у нас буде виводити кожен раз з нового рядку якусь інформацію, наприклад, new line. Ось запустимо. New line. А метод print, метод print, якщо ми з вами вберемо ln і будемо тут писати new line один і створимо ще один print new line два. Запустимо. І дивіться, у нас з вами new line, перший new line, який у нас з вами є, це від метода println. Усі інші принти виводять у один рядок. Все. Це, це у нас тема першого заняття, як створити перші свої е, програми та перші класи, і е, як користуватися двома е, методами main та print. Дякую за увагу. Далі ми будемо вивчати з вами змінні.